Всіх вітаю на каналі She Singularity, місце, де руйнуються сенси, шаблони життя, конструкції. Мене звати Надія, і сьогодні ми будемо розмовляти про те, як знайти свою темну частину, те, як пробудити в собі цю темну частину і об'єднатися з нею нарешті. Я не буду сьогодні уходити в екскурс розповіді про те, як це важливо і чому це важливо. Ми спробуємо витратити не так багато часу, щоб дізнатися, так, як нам знайти нашу темну частину і як з нею нарешті подружитися. Тож, давайте почнемо з самого початку. Основною задачею кожного з вас не в тому, щоб шукати і наполегливо знайти цю частину, яка заточена як влазень у вас всередині, той частині, якій ви не даєте свободу. А основна задача не відмовлятися від себе і дозволити собі бути собою. Починається все з дозволу. Якщо ви собі дозволите бути не хорошою дівчинкою, не хорошим хлопчиком, а собою, тим, яким ви є. Перестати відмовлятися від чогось. Ну, давайте на примітивному чомусь, так? Вам хтось сказав, що вам не можна їсти дві цукерки. Ну, от ви п'єте чай і їсте одну цукерку, а ви бажаєте ще. З'їжте дві. Не тому, що ви заслужили, не тому, що ви хороший чи досягли якогось успіху, якоїсь цілі за сьогоднішній день, а тому, що ви є. Вам можна по праву народження, тому що ви з'явилися на цьому світі. І це основне і перше, що ви повинні осягнути.
Бо дозволити собі бути – це вже дуже велика робота. Бо саме з цього починається оце діставання, розкривання всіх ваших цих дверей, за якими ховається темна частина ваша. І спочатку ви знайомитеся з собою. Ви починаєте відчувати, чого ви бажаєте. Просто ви йдете і відчуваєте, я хочу я сьогодні кави. От зараз, що я хочу? Я хочу піти зараз ось цим маршрутом на роботу там, або ще кудись, неважливо. Або я хочу якоюсь іншою дорогою піти. Ви поступово почнете навчитися слухати себе. І це не егоїзм. Егоїзм – це коли ви бажаєте, щоб інші люди жили по вашим правилам, щоб всі жили так, як ви бажаєте. Ось це егоїзм. А якщо ви бажаєте жити, як ви живете, це не егоїзм. Це любов до себе. Це турбота про себе. Тож починаємо ми з того, що вчимося любити себе, точніше відчувати себе. Бо любов, вона теж не приходить відразу. Спочатку ми намагаємося відчути, чого ми бажаємо, як ми бажаємо, чого не бажаємо. Це теж дуже важливо. Тут вже ви можете відчути і побачити в собі деякі моменти, які будуть вилазити, і вас будуть вони здивовувати. Бо ви не звикли до деяких речей, але це буде дуже цікавий досвід, бо ви будете розкриватися з іншої сторони. І чому я кажу, важливо спочатку думати про себе? Чому необхідно спочатку вивчити себе? Тобто, чого ти любиш, так, спочатку думати про те, щоб тобі було комфортно.
Є правила, ми всі його знаємо, так? В літаку спочатку маску на себе, потім там на дитину чи ще на когось. Спочатку на себе, бо якщо ти не будеш в комфорті, поряд з тобою люди теж будуть відчувати якийсь дисонанс, вони не будуть повністю отримувати якесь задоволення від життя, від проживання разом з вами. Спочатку ви повинні самі з собою пройти ось цю гармонію. Так? Тож піклуємося спочатку про себе. В процесі цього ви, по-перше, ви починаєте помічати деякі речі, коли вам там некомфортно, ви не згодні. Дозвольте собі не смовчувати, не замовчувати це. Дозвольте казати про свої відчуття. Ну, наприклад, якщо ви їздите <laughs> городським міським транспортом, а ви можете просто висловлювати свою думку, що вам не подобається, що людина там дуже близько стоїть, наприклад. Ну, якщо дозволяє, звісно, я розумію, що якщо дозволяє ситуація. Там в черзі, в супермаркеті чи в магазині, попросити, якщо вам щось дали не тої якості, попросити обміняти. Тобто в таких маленьких ситуаціях це починає розмотувати ось цей клубок, який приведе нас до нашої темної сторони. Бо це все заборони, вони всі накладаються одна на одну. І щоб добратися до тих важливих базисних речей нашої сутності, нам необхідно на чомусь малому тренуватися, так? Почати з чогось, знімати ось це лушпиння. І тому ми починаємо саме з цього. Поступово. Це не відразу у вас буде виходити, я вам обіцяю. А вам іноді ви будете вимушені навіть переступати начебто через себе. Тобто, ну, я не привчений до того, щоб, наприклад, відповідати людині якось на її хамство, там, тим самим хамством. Але ж, а чому ні? Людина собі дозволяє, а ви вважаєте, що ой, я краще промовчу. Ну, звісно, є ситуації, коли не треба лізти прям в пожежу, щоб не роздути це в якесь стихійне лихо. Але все одно є моменти, коли необхідно себе відстоювати. І Це той механізм, який запускає всю ось цю, цей ланцюг, який буде вас розкривати. Далі я пропоную ретельно зануритися у своє дитинство, бо ми дуже, дуже всі добре пам'ятаємо ці болісні якісь моменти нашого життя з дитинства, коли нам робили якісь зауваження чи щось забороняли. І ось це відчуття стискання в грудях чи, може, десь взагалі в тілі, це дуже класний маркер, який вас повинен звернути вашу увагу, бо там криється саме ось ця точка, <laughs> на яку можна нажати, яку можна роздивитися далі. Ви завжди будете вдивлятися, здивовуватися тому, які процеси, які зміни у вас запускаються в цю мить, коли ви починаєте розуміти. Наприклад, вам забороняли щось, казали, що це, давайте так, хлопчики маленькі теж іноді хочуть бавитися ляльками. Це нормально. А вам, наприклад, забороняли. Казали, що це не хлопчачі ігри, це взагалі не можна тобі цим гратися, це погано. От ти поганець, якщо будеш грати в дівчачі іграшки. Підіть, купіть собі цю ляльку кляту. Купіть собі. Вам не обов'язково казати про продавцю, що ви купуєте її для себе. Вам не обов'язково казати всім правду. Іноді навіть це дуже небезпечно. Схитріть, але зробіть те, що вам забороняли. Ви не, ну, спробуйте. Відслідіть ці відчуття.
Також можете, точніше, це необхідно робити, щоб досліджувати себе, досліджувати свою темну сторону, витягувати її на світло. Спробуйте відслідковувати, що вас дратує в інших людях. Часто це не каже стовідсотково, що ви, ну, те, що вас дратує в людях, значить, це є в вас. Не обов'язково, не обов'язково. Це може бути просто пов'язане відчуття. Наприклад, вас дратує те, що людина дуже вспильчива і постійно, ну, виказує своє якесь недовольство чимось. Ну, постійно, так? Ну, вас це дратує. Кажете, ну, здається, ну, чого ти постійно репетуєш? Ну, <laughs> треба ж якось стримуватися. Але тут треба звернути увагу і подумати, а чого саме мене це дратує? Мене дратує те, що ця людина не обмежує себе в виразі своїх відчуттів. Чи, може, мене дратує, що вона може, в принципі, вільно казати про це? Чи може це пов'язано з, наприклад, зі зв'язками там родинними, так, що це тригерить якийсь зв'язок з, наприклад, там бабуся, так, постійно так репетувала, і вас це стискає трошки. Тобто треба, це, звісно, це все базується на психології, звісно, бо це все пов'язано. А цим психологія теж займається. Той самий Юнг, він працював з архетипами, і у нього є ціла теорія на рахунок цього. Але не в тому річ. Важливо досліджувати, постійно досліджувати себе. Це якраз і є шлях усвідомлення, коли ти слідкуєш за тим, які відчуття в тобі розгортаються. Це ще один варіант. Так? Також дуже, дуже класно працює. Це Відслідковування. Це, мабуть, буде так вірніше сказати, дослідження. Дослідження тих відчуттів, які у вас викликають персонажі. Ну, ваші улюблені, так, є у вас улюблені фільми, улюблені там, книжки якісь, література. І ви постійно можете там асоціювати себе з якимось персонажем, чи їм восторгатися цим персонажем. Ви розумієте, вам треба дослідити це і зрозуміти, що саме вас в цьому персонажі вам подобається. Його сила, можливо, його сміливість, його, може, якась на грані небезпеки поведінка, тобто те, що вас прям обурює. Прям це можуть бути негативні персонажі, це можуть бути позитивні персонажі, і взагалі немає різниці. Просто треба ось ці відчуття фіксувати, звертати на них увагу і розмотувати. І таким чином ви поступово-поступово почнете занурюватися в ту частину, яку ви ховаєте самі від себе. Тож те, що ви їх сховали, це не ваша провина. Це сталося ще до того, коли ви почали більш-менш ясно сказати, усвідомлювати, тут важко сказати. Тут, мабуть, просто, що розуміти себе і вважати себе от самостійною одиницею, так, самостійною людиною. А це все відбувалося поза вашими можливостями. І зараз задача зробити так, щоб відкрити ці кляті двері, які закривають нашу темну сторону. Але проблема велика складається в тому, що ми боїмося. Ми боїмося відкривати ці двері. Чому? Бо нам здається, що там знаходиться така велика напруга, яка може просто вас розмотати і руйнувати, вас зруйнувати просто. Ви боїтеся, бо відчуваєте ось цю напругу всередині. Ви відчуваєте, що вас стискає. Але це Це є якраз сигнал того, що там за дверима вже чекають на те, щоб ви зазирнули. І хоч це і схоже на пружину, яку ти стискаєш, а взагалі вона не вистрілює. Вона має ось цю енергію, яка накопичилась, але при вивільненні вона не руйнує, вона пробуджує. І пробуджує не в тому сенсі, що ти падаєш просто в якесь небитіє і забуваєш про те, яка ти людина є, або дуже нас часто турбує це питання, а не буду, чи не буду я якоюсь небезпекою для своїх близьких? Не будете. Бо це не відбувається таким чином, що ви раптом на вас навалюється ця енергія скажена, і ви починаєте просто як комбайн, як м'ясорубка всюди навкруги руйнувати. Ні, це поступово все одно приходить. Ви спочатку розкривається у вас одна черта, потім інша, потім інша. І це все настільки сильно вас змінює, що не в тому плані, що ви стаєте взагалі сьогодні були <laughs> блондином, завтра стали вдруг брюнетом. Ні, це просто у вас починають з'являтися якісь мрії, які відповідають вашим потребам внутрішнім. У вас з'являються не просто мрії, а сили на те, щоб це реалізувати, сили, енергії. Ви розумієте, які шляхи потрібно подолати, щоб дійти до цієї цілі. І саме цікаве, і я вважаю, що це найкраще взагалі, дається ось ця енергія, напруга всередині, яка просто робить неминучим досягнення вашої мети. Ви по-іншому не можете діяти. Ви розумієте, що вам необхідно, просто життєво необхідно досягнути цієї мети. І це все вам дає відкриття вашої темної частини. Я зараз подивлюся, що ви мені тут написали в коментарях, і це дуже цікавий чат, який, Боже, дякую вам, тут такі класні коментарі. <laughs> Дуже-дуже Цікаві. Всім дякую, доброго вечора. Так. Дуже цікаво. Так, дякую вам. Даніл, у вас дуже, дуже класні коментарі. Відразу видно, що ви дуже хороша людина. <laughs> Дякую всім за увагу. Дякую, що були на моєму ефірі. Якщо у вас будуть запитання, можете задавати їх в коментарях під ефіром, я його збережу. Можете продивитися, я буду рада, якщо ви продивитеся всі інші відео. Підписуйтеся на канал, бо це важливо не тільки для вас, це важливо взагалі для тих людей, хто знаходиться в пошуку і поки що не може знайти мої ролики. А, на жаль, алгоритми дуже такі підступні. Тож, буду рада вас бачити на інших своїх ефірах. До речі, я проводжу ефіри 2 рази на тиждень на Ютубі і один раз на вихідних в Тіктоці. Тож, гарної всім ночі. До зустрічі!